Доброго дня! Сьогодні ми вам розкажемо, що вам потрібно для чистки монетника моделі Microcoin. Для початку нам потрібно обережно його відкрити. Спочатку натискаємо доверху бічну кнопку. Ось так. Цією рукою відкриваємо монетник. Все, монетник відкритий. Для того, щоб його почистити, вам буде потрібно спирт, віскозна тряпочка, обов'язково, щоб вона була суха. А також при бажанні е, пензлик, яким ви зможете очистити е, монетник від залишків мікропилюки. Протирати необхідно звідси посюди і дуже обережно бути з цим чіпом, адже саме він зчитує монети. Протираємо монетник легкими рухами. Після завершення ми його обережно закриваємо. Так само зажимаємо бічну кнопку доверху, піджимаємо і закриваємо монетник. Після цього вставляємо його назад на своє місце в апараті.